Так, ну і що цей голова Дніпропетровський?
Стала його жінка просити голову. Каже, та сделай что-нибудь, щоб їх вернуть опять на родину. А я дояркою вже в пламнях кровидою. Мене положили в лікарню. Я 2 неділі побула в лікарні. І правління рішило, що в мене не підходить клімат, мені треба назад. От мене відпустили. А
І довго ви там були?
од Різдва до пізньої осені.
Майже рік.
Да.
І ви приїхали назад сюди в Скулин.
Приїхала назад, та й давай хатину робити. От та й.
Та й так отут живете.
Да.
От. А ви ще то розкажіть, що ви потім ходили, добивали, щоб тут поставили пам'ятник борцям за волю України. От, оце куди ви ходили, добивались?
Ходила, їздила в Білий дом,
В Ковель.
в Ковель.
Так.
Ну, тут я трошки стикнулася тим з головою з нашим,
Головою сільським чи районним?
так, сільським.
Сільським.
Вот. Ну, тут просто недорозуміння їх получилося. На мене він бочку накотив і сказав, ти знаєш, хто ти є? Ти Бандера. А я кажу, я Смалишина дочка, Ягуня. А тепер я тобі докажу, я одна з родини у Бандерах, а в тебе три. Я кажу, я тобі докажу. От я в Білий дом і він. Ну, то тільки розказувати таке то.
А як вас там в Білому домі, ну, в Ковельській адміністрації зустріли?
Я зайшла до Грищука. Кажу, так і так, таке, таке діло. Я хочу, ні, ні, а що, каже, а що ви хочете? Я кажу, хочу доказати, що не я сама Бандера, а тут в селі 100 чоловік, ще й більше. От так. І що ви хочете? Хочу пам'ятника. Як? Кажу, хочу поставити хреста. Кажу, хочу плити поставити, хай люди бачать. Хто їде, їдуть на Лесю, їдуть, кажу, на Забілля, хай люди дивляться. Ну, хай ми подумаємо. Приїхала я. Приїхала я, йду до цього. Він, ой, що ти?
Я кажу, ну що не що, але кажу, що надумала, те зроблю. От і давай. Я разів з вісім була там. І місяць, але ж, да, але мене хлопці в Ковлю подержують.
В Ковель їздили.
Оцей Кравчук і Верщук губа лопнула. Я приїжджаю туди, хлопці мене зустрічають. Ідіть, ідіть, Йонівна, ідіть. Я пішла, а там такий місяць здоровий був. Що ви? Я кажу, я не поняла. Кажу, я вас не поняла. Я кажу, я прийшла за своїм. І ви, кажу, мене з кабінета не виставите. Ну, в общем, таке. І факт тому, що добилась.
То вони за рахунок району поставили пам'ятник?
Да.
І викарбували там імена, так?
Так.
А імена звідки взяли? Збирали самі чи як?
А я сама збирала.
Угу.
Цей помагав.
Ясно. А ви ще от розкажіть, от за вами такий ковьор гарний.
Дівчата.
От що це за ковьор? Килимок такий, де ви його купили? То ми якби нічого не маємо проти, хай би собі воювали. От, чого ж вони воювали проти нас, ми були мирне населення, навіщо вони нас вигнали? Потім ми, значить, були змушені, оскільки була Польща окупована і нам не було куди вертатися, ми змушені були їхати в Німеччину, працювати на німців, ну і все таке інше. Тобто, чи можна було в той час все-таки обійтись так, щоб вибити армію Крайову, скажімо, там, так, якісь їхні там самооборонні ці структури, які були у них так само, ну, крім...
Так були спроби, були спроби.
Так, от. А не зачіпати от населення мирно ставити, чи можна було, а потім далі будувати Україну, і все можна було так зробити, чи не можна, на вашу думку, от як людина, яка в той час жила?
На мою думку, населення мирне, оте, котре проживало, воно нікому не шкодило. Але ж коли члени їхньої родини пішли в загони тої армії крайової, чи пішли в оту саму поліцію, чи були ж нагоди такі, котрі пішли і шепнули, що той і той займається такою і такою справою, і німці його арештували і розстріляли. Так пробачте мені, тут уже добре сусідство бути не може.
Ну, в цілому світі міжнаціональна боротьба йде. Ви згідні з тим чи ні? Міжнаціональна боротьба. І на чому базується? На захисті і на окупації з одної сторони, так? Одна сторона окупувати хотіла чи хоче, а друга тільки захищається.
Ну так чому? Поляки кажуть, що вони тут народилися, вони тут жили, вони себе називають волинянами.
Так слухайте, говорити можна по-різному, но факти, логіка. Де логіка та? Що бандерівці йшли у Польщу, чи Польща прийшла на Україну? З цього й висновок. З цього й висновок весь. От інша річ, якби пішли на Польщу і там би наводили порядок, да, тоді поляки могли б сказати, що о, прийшли вар'яти. А як вдома, що вони можуть казати? То, звичайно, оправдовуються свої поступки, знаєте, любі. А тим більше <laughs> є така народі поговірка. Злодій завжди кричить: держи злодія, щоб відволікти від себе. Бандит кричить: держи його, бандит, бандит, бандит. Чого? Щоб відволікти від себе. Так само той каже: о, той вбивав, той грабував, той нищив, той, той, то. Що? Щоб відволікти від себе. А чому не скажуть, що починалось те, що ми окупували Україну в 600 якому-то році, чи в 500 ще, чи ми окуповували у 800 якому-то році, чи ми в кінець кінців в 20-му році з Росією договорились, що вона бере ту частину України, а ми беремо цю. Чому не мова про те не йде? Це ж окупанти. Як один, так і другий. От на тому і базується вся річ. А вже на тій основі і вже ті конфлікти міжнаціональні, міжсусідні навіть, які хочете вже. Адже зародок – це основа з основ. В чому зароджується оце зло? Чому воно таке?
Добре, пане Микола, дякую вам. От розкажіть, от вас забрали в радянську армію, ну і далі, як там, в Орловській області.
Вернули додому, вернули додому. От я вам почав говорити.
Коли я підготовив все з тим, з надією, що от мазут буде, я його достав і ну, до завтра, де ж буду ховати? За солому заложив там і нехай полежить. Як приходимо на той воєнкомат, а нас всіх, гоп, окружили, в Донбас відправляємо. Ви розумієте, що у мене? У мене волос дибом став. Це ж якщо мене заберуть, а там же ж акція за акцією йде. Найдуть, значить, сім'я де буде? На Сибірі. От. Думав, думав, що зробити. В кінець кінців сталося таке. Одного з товаришів моїх, котрі разом все не забирають. В нього батьки старі. І як пристарілі батьки, його лишають вдома. Знаючи його, як самого себе, я йому відкриваюсь. Кажу, слухай, так і так, вечором піди й туди, й туди, там візьми і забери, щоб не було біди. Вже тут ні про яке захоронення не може бути і мови. Так і сталося. Так і сталося. Він схоронив його. А через пару місяців сказав, видно, щоб спасти свою шкіру надальше, свою голову, тому що вже ж призов йде, вже ж буде війна продовжуватися, на фронт підуть. От. А так в регулярну армію, ну, все одно підуть. Значить, щоб себе зберегти, рішив откупитися мною. Навів гарнізон НКВДистів, мене арестували.
А де вас арестували? Тут чи вже вас вивезли на Донбас?
Я був вдома, я був вдома. Тут ще також історія.
Їдучи в Донбас, я сказав для сестри, щоб принесла, ну, одяг, щоб принесла. Переказав для сестри, тому що не випускали нікого. Щоб принесли шинель, ту, в якій я приїхав, повністю з погонами, зі всім погони солдата рядового. І вони принесли. Так ми домовилися з товаришем своїм. Ще один був Кирильчук Микола такий. Ми разом із Бежиці вертались і разом на Донбас їхали. Приїжджаємо до Коростеня, да вийшли витрасать оті шинелі, да витрасили, поки поїзд рушив, а самі бистренько шинелі на себе, погони приставили, а книжка також збереглась, та красноармійська. Ну, будемо ховатися, як попадемось. Рішили, додому їдемо, де все.
А чого ви так на Донбас не хотіли їхати?
А чого не хотіли їхати?
Ну, мене там бабуся і дід познайомились.
<laughs> Ну, бачите, я готовив себе для іншої справи, а не Донбасі. Я все-таки думав, що не сьогодні, завтра, через тиждень, через два-три може прийти розпорядження, з'явитися туди і туди. Я готовив себе для того, а не на Донбас їхати. Через те,
Ви себе готували воювати за Україну, а не вугілля для Красної армії добувати, зрозумів.
а не за... Отож. Так що як я міг їхати? Це було б глупо з моєї сторони. Я думаю, так. От. І я відпирався від всього. Став.